Під талановитим управлінням Джона компанія завоювала всесвітнє визнання за залізну обшивку дерев'яних військових кораблів для британського адміралтейства. В 1864 році він сконструював лафет для важких гармат, які стали використовуватись самим королівським флотом, а також військово-морськими силами деяких інших європейських країн. У 1868 році компанія Millwall Iron Works отримала замовлення від уряду Російської імперії на обшивку морської фортеці, що будувалась у місті Кронштадт на Балтійському морі. Результат сподобався замовникам, і співпраця не закінчилась. Г'юз отримав нову пропозицію від імперського російського уряду розвивати металургійний завод. У 1869-му Джон придбав ділянку землі на північ від Азовського моря у російського державного